Дуже смачне виходить м'ясо із сметанним соусом. Спочатку на сковорідці підсмажуємо цибулинку, порізану чверть кільцями, а поки вона смажиться, нарізаємо невеликими шматочками м'ясо і готуємо сам соус. В мене повна десертна ложка крохмалю. Розводимо з півсклянкою холодної води. Сюди ж велика ложка сметани. А потім приправи за смаком. Сіль, перець, хмелі сунелі, сушений часник і обов'язково мускатний горіх. Тепер до цибульки викладаємо м'ясо, нарізане ось такими шматочками. Вливаємо сюди соус, доводимо до кипіння, накриваємо кришкою і варимо дванадцять хвилин. Так-так, саме куряче філе готується дванадцять хвилин. Час від часу відкриваємо кришку і помішуємо нашу страву. А в кінці додаємо кропу. Можна чим побільше, сметанка любить кріп. І таке м'ясо підходить до будь-якого гарніру. Смакота!